Друзі, всім привіт! Я рада вітати на моєму каналі на початку цього влога. Я не знаю, яке буде це відео. Я стараюся його сьогодні зняти повністю за один день, тому що в нас сьогодні ввечері вже Різдво. Два дня до цього ми лежали вдома, тому що всі плани наші пішли, як то кажуть, крізь нас, мимо нас, тому що ми в понеділок пішли і до лікаря на У п'ять для Алекса повністю обстежили, подивилися його здоров'я, є там певні особливості, але все контролюється лікарями, все буде добре. А проблема в тому, що йому дали прививку, вакцинацію, так? Це було А К Д С. Я просто забула, що у вівторок у нас є термін е- в інше місто. Я записалася для того, щоб на виготовлення йому паспорта. Це, це типу паспортний стіл, який відкрився приватний в Берліні. Я записалась туди, взяла там термін. Тобто в мене була запись там, ми купили білети, все, але з понеділка на вівторок Алекс дуже сильно після цієї вакцинації за температури. Температура була тридцять дев'ять, йому було дуже погано, він був крикливий, плаксивий. Я просто в понеділок забула те, що в нас є е, зустріч запланована у вівторок, і я дозволила зробити вакцинацію. І це була моя глобальна помилка. Тому ці два дні ми просиділи вдома. І коли готуватися до Різдва не було часу, хоча добре, що ми вже встигли для доньки купити подаруночок трішки раніше. Свої подарунки я теж отримала, а ось чоловік якось так е, залишився без подарунка. Я теж йому хочу подарувати невеличкий подаруночок. Ось, тому сказала, що іду в магазин, треба дещо докупити. Насправді треба дещо докупити, тому що я вирішила сьогодні зробити невеликий стіл, буквально два-три салатика, і далі вже все таке. М'яско, все, ну це швидко робиться. Тому зараз йдемо з вами в Пенні і подивимося, тому що там подарунок був е, для Роми саме в цьому магазині. Йдемо і подивимося разом з вами. І першим ділом, що я маю взяти, це яйця. Тому що я думаю, що мені не хватить на салати. Супер хороші яйця, їх беремо. Далі молочко, булочки. І, на жаль, те, що хотів мій чоловік, вже немає цього в Пенні. Тому мені придеться ще бігти зараз швиденько в Кауфланд, сказати своїм, що я іду прогуляюся, а сама бігти в Кауфланд. Людей, напевно, там буде дуже-дуже багато. Хоча, може, не в Кауфланд, а в Яволь я схожу. Ми зараз подивимося. Іду, купую і іду на касу швидесенько. Так, друзі, моя місія трішки провалена, тому що я не знайшла там те, що він хотів, ну, те, що він взагалі, в принципі, хоче. Ах, так погано, тому що на днях я там була і було дуже багато А зараз немає. М- нічого, нічого страшного. Ми біжимо в Кауфланд, а в Кауфленді сто відсотків є те, що він хотів. І ще я хочу подивитися е, ікру в Кауфланд, тому що в неї була акція. Е, я подивилася в, в цій газеті, знаєте, і хочу подивитися, правді, буде акція чи ні. Все, доходжу я до Кауфленда. Слухайте, я так замерзла. Я прям іду і вся трясуся. В нас на вулиці мінус чотири. Я не думала, що так холодно буде, але ледь-ледь дійшла і дуже рада, що дійшла. Машин куча, людей, напевно, теж. Йдемо всередину і подивимося, скільки часу займе в мене ця пригода. Йдемо з вами і подивимося, що в нас цікавого є у Кауфланд. Можливо, він закритий вже? Ні, відкритий, фух. Нас зустрічає така чудова ялинка, але чомусь до верха я не нарядила, можливо, не хватило іграшок. Вже люди збираються всі. І подивимося, які черги. Я відчуваю, що черги сьогодні надзвичайно довгі будуть. Ви знаєте, черги не такі великі. Дуже багато відкритих кас і черги взагалі невеликі. Це мене дуже радує. Значить, біжимо і стараємося швидко зробити. Вже скоро цього всього не буде, вже все по акції, просто все на розпродажі, дивіться. А, краса. Ну що, у мене місія встигнути все за один день. Ось ці мої покупочки, які я вже купила під ялиночку. Зараз вам покажу швидесенько, бо дуже холодно. Для Алікса я купила ось такого стіча. Він повзає і він музичний. У мене Алікс коли лежить на животику, йому треба на щось звертати увагу, і щоб я біля нього не стояла, весь час не трясла якимись там іграшками, я думаю, що ця іграшка підійде. Я сподіваюся на це. І показую вам швидесенько, що купила ще для Нікі. Дуже давно ми дивилися цей фільм і були на прем'єрі в кінотеатрі. Ось таку постіль. Називається Wicked. Ось така постіль з принцесою і з такою, е, хто це? Це відьма чи хто? Навіть не, не знаю. І покажу я те, за чим я йшла. Чому я це купила? Тому що, слухайте, було на акції. Ми хотіли з чоловіком це купляти трішки раніше. Е, коштувало воно чотирнадцять євро.
А сьогодні була акція мінус п'ятдесят відсотків. Ну, клас. А ми чому не купили того разу? Тому що щось зламалося і не пробивало саме цей подарунок. А для чоловіка па-ба-бам, в студію. <laughs> Подарунок для чоловіка в студію. Ось така класна машина Лего. Він мене просто дуже любить. Він колекціонує і дуже любить. У нас є вже вдома чотири різних машинки, такої точно немає. Я перед цим запитала, яку він хоче, в принципі, показувала йому, які класні. І він сказав, що ця йому дуже сподобалась і хотів би таку мати. Тому ось такий подарунок на Різдво буде у мого чоловіка. І я знаю, сьогоднішній влог я назву «Встигнути все за один день». Тому що ще потрібно приготувати, поприбирати, поставити стірки і святкувати Різдво. Побігли ми з вами далі. Ну, друзі, ось такі в мене подаруночки. Зараз буду швиденько все пакувати, поки Алекс спить. Такі, що були ось носочки, ну, ми купили трішки раніше. І ось така, е, типу, тату-машина. Вона дуже таку хотіла, вона і в інтернеті таку бачила, і в подруги бачила. І вийшло так, що я її знайшла трішки раніше і купила. Алексу подаруночок, Нікі, Нікі і нашому татові. Не дивіться на ось це, це прикраса, прикрашала Ніка ялинку і всюди порозкидала цю вату, як ніби сніг. Приступимо бистресенько і все запакуємо. Для вас, напевно, буде швидко, тому зроблю ось так. Ось так. Ну і ось. Я все спакувала. Ось так гарно вийшло. Алекса подарунок вирішила не пакувати, ну, йому все рівно його не відкривати. А хай стоїть. Там ще лист Ніка написала Дід Морозу. І ось так стоять мої подаруночки біля нашої ялиночки. Тим часом біжимо на кухню ставити вже овочі для того, щоб зварити на салати. Полетіли. Плавно перейшла на кухню, поставила варитися овочі, картоплю, моркву, те, що нам потрібно на два салати. Хочу робити олів'є і хочу робити сельодку під шубою. І зараз ще достану м'ясо, трішки замариную і поставлю запікатися. Я завжди просто промиваю м'ясо гарненько, потім його витираю і в якості маринаду додаю сіль, перець і майонез. Я знаю, що можна було б додати, можливо, гірчицю, хтось додає мед, але оскільки в мене в дитини алергія на мед, то мед це, в принципі, був не мій варіант, щоб його додати. І ось так просто кладу на деко папір, викладаю, і це максимально швидко, що я б могла зробити з цього.
Ось така краса в мене є вже на вікні. Наш столик я поміняла скатертинку, в мене була просто біла, а тепер в мене така святкова, різдвяна, новорічна, і буду чистити салатики. Це дуже добре, що чоловік вдома, і він повністю допомагає мені. Ну і ось наша курочка, в принципі, тільки пройшло двадцять хвилин, а вона вже з такою гарною скориночкою. Е, я займаюся, в принципі, завжди готовкою, і готувати я люблю набагато більше, ніж прибирати. І мені настільки повезло, тому що чоловік дуже любить прибирати. Уявляєте, от як все зівпадає. Я не люблю прибирати, але я люблю готувати. Він любить прибирати, він може щось приготувати, ну так само, відповідно, як і я можу поприбирати, це є не проблема. Але е, якщо вибирати між готуванням і прибиранням, звичайно, я буду готувати. І це було так класно, тому що поки я готувала, все робила, він повністю мені прибирав всю квартиру, все вимив, все зробив, і всі, як то кажуть, щасливі, і всі готуються до Різдва. Це дуже класно, на мою думку. Як ви вважаєте, це класно чи ні? Ваші чоловіки допомагають чи ні? Теж напишіть мені. І перший салат, який я хочу робити, це оселедець під шубою. Все я начистила, і в мене вже був такий ось оселедець. Він був з маринадом. Я спочатку замаринувала його, це просто оселедець, майонез, додала спецій і цибуля. Також, звичайно, потрібен бурячок, і будемо збирати наш салатик. Я завжди спочатку беру картоплю, хоча, ви знаєте, я в інтернеті вже стільки читала різних рецептів, різних шарів, але роблю так, як роблять і в мене роблять, в сім'ї робили. І е, як бачила в інших людей, спочатку в мене йде картопля, після картоплі я викладаю цього оселедця маринованого, не додаю нічого, ніякого е, наверх нічого, просто замаринувала і його поклала. Далі морква в мене була, я трішки перемазую майонезом, додаю наверх яйця, теж трішки підсолюю, все майонезом промазую. І останній шар, це, звичайно, іде вже буряк, теж натираю і ось так. Його робила першим для того, щоб він хоч трішки пару годин мав для того, щоб настоятися і повністю просочитися. Тепер приступаємо до олів'є, тут навіть розповідати немає що. Беру я ось таку ковбасу варену. Сьогодні беру небагато, тому що багато робити не буду. Замість горошку я беру кукурудзу, огірочки, які ви вже бачили в попередньому влозі. Також картопля, морковка і, звичайно, майонез. Я вже все нарізала. Вже це було дуже швидко, там не було що вам показувати. Е, робила в такій каструлі, тому що, як виявилось, нічого такого Такого компактного для салату у мене немає. Тому тепер я знаю, що мені потрібно. Називається, ходила, показувала всякі гарні стаканчики, всякі гарні тарілочки і нічого собі не купила. Ну, ось так, так відбувається. Все гарненько вимішую. І ось такий різдвяний стіл у нас вийшов. Добавила також ще бутербродики з ікрою, це, це курочка, яку запекла, і салатики. Такі легенькі, швидкі, і все встигла за один день. І скупитися, і все приготувати. Тому будемо святкувати і сідати гарненько за стіл. Ну, а це вже ранок наступного дня. Тому, якщо ви не знаєте, чим зайняти свого чоловіка на три години, подаруйте йому Лего. Чоловік все швидко склав, і ось така гарна машина в нього вийшла. Це ще дві також його улюблені. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. І всіх з Різдвом, зі святом всіх мої улюблені. До зустрічі! Бувайте!